Засвіт встали козаченьки, В похід з полуночі.
Клас. Ух ти.
Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися, краще за свого милого Богу помолися. Краще за свого милого Богу помолися.
Ой, мені так подобається, що він так. О!
Світить місяць над водою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Интересно такой какой-то. Ой, рад би ж я, стара мати, ще раніше вернутись. Та що мій кінь вороненький в воротях спіткнувся.
Тіна, Тіна! Потап! Потап!
Не плач, не плач, не журіться, то не впадайте.
Джамала!
Заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь.
Супер! Да, дуже круто.
Четверо, четверо! Я вас вітаю, четверо!
Слава Україні!
Героям слава!
Повіки слава, вишнього слава! Українському козацтву тричі! Слава! Слава!
Слава!
Слава!
Слава! Круто! У, мурашки!
Шановні, радий вас всіх бачити. Мене звуть Козак Сіромаха. Така справа, що це не я сюди прийшов. Це шайтан. Він мене по всій Україні тягає за собою.
Скажіть, це, це що? Розкажіть всій країні.
Це дивовижний подарунок фізгармонії.
Фізгармонія.
І завдяки йому я почав грати, співати.
Ми вас вітаємо на проєкті
Ви такий, такий, ех, бадьорий, е, козаче.
Ми просто в шоці!
Дякуємо вам, козаче, за ваш виступ. Звідки ви?
А звідки ви? Дніпро, пороги, течія.
Місто Дніпро.
Дуже приємно.
Ви насправді маєте за себе дуже радіти, адже автентичну таку людину бачити в нас на проєкті і показати всій країні – це наша місія так само. Почути і дослухатися до вас. І це, напевно, буде найголовнішим завданням, наприклад, в мене, тому що такої людини є чому повчитися. Так само.
Щиро дякую вам. Я, до речі, взагалі, якщо в анкеті читали, я не, не професійний співак, досвіду нема, нот не знаю, тому вибачаюсь.
Я не читала анкету. Ніколи не пізно, ніколи не пізно
Це нормально, я теж не
Нічого
Ніколи не пізно.
знайти свій шлях.
страшного.
В нас немає ніяких анкет.
Клас.
Ми не знаємо нічого про вас. Ми тільки чуємо вас серцем. Ви мені страшенно подобаєтесь, тому що в вас така глибина в кожному слові, в кожній фразі. Я б залюбки навчилася грати на шайтані.
Це справжнє шаманство.
Це просто заворожує. <laughs>
А скажіть, козаче, а скажіть, друже, а це ж батогом можете шкваркнути?
Ой-ой-ой!
А потрібно!
Тільки не по, тільки, тільки не по нас.
Ви бажаєте, щоб козак розв'язався?
<laughs> Ага.
Ух ти!
Ух.
Круто! Нічого собі!
Так, так.
Супер.
Справжній козак.
А зараз, козаче, браво вам обирати. Сергій, Джамала, Потап чи Тіна. Дивиться на тебе вся Україна.
Ви, мабуть, молитесь зараз.
Якесь рішення.
Добренько. Як би там не було,
Або до Бабкіна, мабуть, піде.
Або до кого?
Або до Джамали, мені здається.
всі знають, що козаки на Січі ніколи з жінками не мали справи. Але я вклоняюсь жінкам, нашим матерям, нашим сестрам, нашим донькам. І зараз в них є чому повчитись навіть чоловікам.
Так.
Тому свою гординю я прикручу. Шановна Джамала, вибачте, але вам прийдеться зі мною потягатися як з торбиною. Я преклоняюся перед всім вами, ви всі великі зірки. І сяєте для того, щоб люди насолоджувались, раділи і не забували, що якщо наше серце не буде співати, то нащо тоді жити?
Клас!
Сказав, я сказав.
Я дуже вдячна вам. Клас! Дякую вам велике, дякую велике. Щиро дякую вам. Вау!